Пані Єлизавета – фермерка з Оріхова. У березні дві тисячі двадцять другого року її агрофірму довелося передислокувати до Петрополя, адже через війну більшість земель була замінована, а частина опинилась під окупацією. Від ворожих обстрілів постраждав і суміжний бізнес аграріїв – пекарня.
У нас була пекарня, е, зараз ми її релокацію зробили сюди, е, в Петропіль. Е, Займаємося виробами хлібопекарськими. Е, У нас була завжди традиція, всі роки ми випікали паски, розвозили нашим людям, робітникам, допомагали е, саме в Оріхові. Тому зараз, поки така ситуація, вирішили розпочати це робити тут, в Славутичі, та також возили на Оріхов, допомагали людям, як могли.
Як зізнаються аграрії, на свій страх та ризик ухвалили рішення розпочати посівну на полях, які не постраждали від активних бойових дій. Наразі працівники фірми завершують підготовчий етап.
А зараз обробляємо на даному у нас полі це озимий ріпак, обробляємо його від шкідників, від сорняку. Також займаємося культивацією, готуємося до посіву соняшника. І, я думаю, десь кінець апреля, начало травня ми будемо починати вже сіяти соняшник. Готові до посівної, готуємо, ждемо погодних умов, тому що погодні умови трошки нам заважають зараз робити. Але, як кажуть, дощу багато не буває, так що влага буде і думаємо, що буде добрий врожай.
Тривають підготовчі роботи і на підприємстві «Сонячний дві тисячі сім». Директор агрофірми пан Роман зізнається, не без складнощів, проте як і у минулому, так і у нинішньому році посівну розпочинає вчасно і жодне поле не стоїть порожнім.
Ми почали посів з того року, тобто ми відсіяли десь порядка чотирьохсот п'ятисот гектар зернових, п'ятсот гектар рапса. Ще в цьому році плануємо досіяти двісті гектар кукурузи, десь около чотирьохсот соняха. Ну і, мабуть, ще там будемо дивитись щось, горох будемо досівати таке.
Попри агресію Росії, аграрії продовжують працювати, додає керівництво Широківської громади. Однак проблеми, що з'явились у минулому році, суттєво загострились у дві тисячі двадцять третьому.
Війна дуже вплинула на фінансову, економічну складову цього бізнесу. Дуже ускладнилася логістика, зросла ціна на паливно-мастильні матеріали, дуже зросла ціна на добрива, а продажна ціна навпаки знизилася.
Самі ж фермери відзначають дві основні проблеми, які дуже ускладнюють посівну. Зокрема, суттєві зміни у ціноутворенні на витратні матеріали та тимчасова відсутність доступу до портів у Маріуполі, Бердянську, Херсоні та у Миколаєві. За нинішньої зернової угоди обслуговувати наших аграріїв можуть лише порти в Одеській області.
Поки є зернова угода, поки вона діє, ще якось більш-менш ми розуміємо, на- наше майбутнє. Але читаєш новини та пишуть, що Росія там блокує порти, блокує, тому якось нервово трішки. Нам потрібно продати скоро свою продукцію, тому що буде новий врожай. Але розуміємо, що ціни, ціна дуже низька, практично в собівартість ми йдемо, але в нас немає інших варіантів. Потрібно е, склади е, звільняти та продавати вже по тій ціні, яка є, щоб надалі закупляти матеріали для посівної.
Логістика не складується так, щоб ми могли вивезти все те, що вирощуємо. Тому це, на жаль, сама більша проблема. З курсом долара всі посівні матеріали, які ми закупали, вони закупаються, везуться за кордону, в тому числі і удобріння, і С З Р, це все за валюту. До початку війни долар був двадцять чотири двадцять два гривні. На жаль, зараз там сорок, тому ви самі зрозумієте, що в два рази все зросло.
В обласній адміністрації зазначають, до фінансових проблем додається і те, що півтора мільйони гектарів ріллі наразі перебувають під окупацією, а це вісімдесят відсотків від загальної площі. Для обробки залишилось всього триста вісімдесят тисяч гектарів землі. На тимчасово захоплених територіях залишилось і близько восьмисот фермерських господарств, а це третина від усіх зареєстрованих в області.
На сьогодні посівна кампанія буде проводитися на підконтрольній території, це Запорізький район повністю і частково Пологівський район на площі сто двадцять одна тисяча гектарів. З осені посіяли п'ятдесят тисяч озимих культур зернових, вісімнадцять тисяч озимого ріпаку. Ці посіви знаходяться в доброму задовільному стані.
У порівнянні з минулим роком посівна площа зернових та зернобобових культур зменшилась сумарно на вісімдесят п'ять тисяч гектарів. Через дощі деякі культури цьогоріч вже не саджатимуть. Натомість прогнозується збільшення площ посіву соняшника. Та попри це, щодо нестачі зерна люди можуть не хвилюватися.
На нашій території аграріями нашими буде вироблено валової продукції зернових культур близько двохсот тисяч тонн. А для того, щоб забезпечити хлібом та хлібобулочними виробами території підконтрольної, потрібно сто тисяч тонн на рік. Тобто хлібом наші мешканці території будуть забезпечені в повному обсязі. І є ще залишки минулорічного урожаю, близько п'ятдесяти тисяч тонн продовольчої пшениці. Тобто тут проблем не буде з забезпеченням хліба.
З овочами та фруктами ситуація дещо гірша, але далека від критичної, додають в облдержадміністрації. Якщо ж нестача садовини чи городини буде суттєвою, то продукцію завозитимуть з інших областей України. Наталія Юр'єва, Ірина Хомуцька, Роман Котляр, телеканал М Т М.